Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами суботи, тринадцятого серпня. В студії Юлія Вітряк. Що не день, то нові повідомлення про артилерійські обстріли на Дніпропетровщині. Найбільше страждають прифронтові населені пункти.
Сьогодні вночі Нікопольський та Криворізький райони знову зазнали ударів від російської армії. По наших населених пунктах агресор працював з градів та ураганів. На щастя, обійшлось без жертв. По житлових кварталах Нікополя ворог випустив до тридцяти реактивних снарядів з градів. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджені одинадцять багатоповерхових та тринадцять приватних будинків. Зачепило дитячий садок, гаражі, десять господарчих споруд та чотири автівки. Перебиті газогін та лінії електропередач. Зараз на місці працюють аварійні, аварійні бригади по відновленню комунікацій. На щастя, з людей ніхто не постраждав. По Криворізькому району ворог ударив з ураганів, поцілили по Зеленодольській та Апостолівській громадах. Обійшлось без руйнувань та постраждалих.
До ситуації на Південно-Бузькому напрямку вже понад тиждень як прикута загальна увага. Ворог накопичив великі сили на цій ділянці фронту. Про оперативну обстановку далі.
На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків та артилерії в районах Посад Покровського, Степової долини та ще двадцяти семи населених пунктів. Ворог намагався вести наступальний бій в напрямку Сухий Ставок, Лозове. Успіху не мав та відійшов. Російські війська завдали авіаційних ударів біля Осокорівки та Андріївки. Окупанти продовжують ведення повітряної розвідки безпілотниками. Обстановка в нашій операційній зоні залишається стабільно напруженою, але контрольованою. Про це повідомляє оперативне командування «Південь».
Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони, надаючи перевагу тактиці контрбатарейної боротьби та авіаційних ударів. Відчайдушно протягом дня тричі намагався вести штурмові дії за підтримки танкового вогню в напрямку Андріївки, Широкого та Олександрівки. Успіху не мав, з втратами ретирувався. Ворожа штурмова авіація та гелікоптерні пари сім разів атакували наші позиції вздовж лінії зіткнення та вивільнені населені пункти, прагнучи руйнувати інфраструктуру Миколаївщини та психологічно тиснути на мешканців Одещини. Ворог з літака Су тридцять п'ять з напрямку Чорного моря атакував ракетою Х п'ятдесят дев'ять західну частину Миколаївської області. Втрат та руйнувань нема.
У відповідь нашою авіацією нанесено п'ять ударів по опорних пунктах та скупченню озброєння та техніки в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах. В рамках виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань забезпечено ураження автомобільного мосту дамби Нової Каховки з контрольним виключенням використання його за призначенням.
Військовий експерт Олег Жданов пояснив, наразі російські війська продовжують вдаватися до збройних провокацій, тому не припиняють обстрілювати найбільшу у Європі Запорізьку атомну електростанцію.
Что касается э, обстрелов, э, ну тут география, конечно, очень большая, э, к величайшему сожалению, Харьков ракетный обстрел и реактивными снарядами, Сумская, Сумская область, артиллерия, ствольная артиллерия, Николаев, вчера днем были обстрелы, ночь более-менее прошла спокойно. Краматорск, одиннадцать ракетных ударов, очень серьезные обстрелы, большие разрушения, есть жертвы. Кременчуг, обстрелы, За, За, Запорожская область, были слышны взрывы в самом Запорожье, но город как бы не обстреливали, а вот по области удары наносились. Никополь, реактивные системы «Град», Марганец, реактивная артиллерия, обстрелы. Криворожский район, реактивная артиллерия, ураганы, обстрелы. И вчера в течение дня была четырежды обстреляна российской артиллерией Запорожская атомная станция. Ну, Россия играет в очень опасную игру. Они пытаются шантажировать не только нас, весь цивилизованный мир вот этим ядерным шантажом, что они разрушат атомную станцию. Причем инстинкт самосохранения у них не, не работает. Почему? Потому что до Российской Федерации ближе всех, до Европы дальше, чем до России, но они, они упорно продолжают обстреливать атомную станцию. И самая главная задача, самая главная задача — это посадить нас за стол переговоров.
Упокой, Господи, душу убієнного новопредставленого воїна Твого, не пам'ятаючи про всі його гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Сьогодні у Кривому Розі в останню путь провели героя-захисника Івана Кривоносова. Ще на початку війни Івана мобілізували. сьомого серпня боєць помер внаслідок отриманих травм. Без найріднішої людини залишилася дружина Олена та єдина донька Наталія.
Папа – это самый лучший человек в мире, это самый веселый, самый добрый. Это человек с душой, который ни- никогда не мог отказать никому. В любой беде он всем помогал, всегда, всегда. Это железный человек, и тут такое случается, это ум- просто уму непостижимо. Мне до сих пор не верится просто, что такое случилось. Вообще, это человек, который с душой шел воевать за нашу страну, это патриот.
От, от истинного, от чистого сердца патриот нашей страны, который хотел, чтобы русские ушли из нашей земли.
У мирний час Іван Кривоносов працював газорізальником копрового цеху на АрселорМіттал Кривий Ріг. Попрощатися із захисником сьогодні прийшли колеги, друзі, знайомі та сусіди. Розповідають, завдяки його працелюбній активній вдачі на цьому мікрорайоні з'явилися місця дозвілля та майданчик для собак. Рідні та знайомі бійця кажуть, Іван був дуже світлою і відповідальною людиною, згадують його добрим і теплим словом.
Дуже багато він робив. Вони робили там площадки у нас, спортивні площадки, він там допомагав.
Дуже приємна людина. З ним приємно спілкуватися. Завжди дуже допомагав, як сусідам. Завжди відзивчивий був, завжди жизнерадісний. Дуже хороша людина і дуже шкода. Я бачила його перед цим, ну, тиждень десь. Вони, він приїжджав із супругою, вони гуляли.
Він приїжджав у відпустку.
Узнала від Фейсбука. Дуже, звісно, шок був конкретний.
Він був досвідчений воїн, він і в АТО служив. Тобто він, він ще і пройшов ту з дві тисячі чотирнадцятого чи або з дві тисячі п'ятнадцятого, ну, я так приблизно можу сказати, але ж, ну, і коли його призвали, йому саме перше прийшла повістка, він мені сказав, що е, все, все-таки піде, хоч це ризиковано, але ж піде. Ну і тут його зразу раз і на передову. І він оце в таких гарячих точках.
А о дяде Ване я могу сказать, что это был человек-титан. Это была поддержка семьи, это была опора, защита. Рядом с ним Наташа чувствовала себя в безопасности, отзывалась, мы можем сказать о нем только одни хорошие слова. И когда мы узнали, что он погиб, это была огромная травма для всех нас.
Поховали криворізького героя на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Речі першої необхідності, одяг та харчі. В місті діють пункти з видачі допомоги переселенцям. В одному з таких приймають внутрішньо переміщених осіб із Високопільської громади. Там побувала наша знімальна група.
До Кривого Рогу продовжують прибувати переселенці. Усім новим криворіжцям у нашому місті надають прихисток і необхідну підтримку. Один із пунктів видачі державної волонтерської допомоги працює в Інгулецькому районі.
Це наш пункт видачі, знаходиться за адресою Салтиківська, двадцять дев'ять.
Все це даєте, Мрія.
Так. Кожного дня ми видаємо продуктові набори, які вже сформовані у нас. І
Продуктові набори від кого? Це чия допомога?
це державна допомога від президента, одноразова державна допомога.
Дякуючи нашим волонтерам, а особливо от Ірині Гагуа, яка допомагає з благодійного фонду «Міжнародна єдність», який нам неодноразово, ну і, як би можна сказати, саму максимальну допомогу, допомагає нам з памперсами, з вологими серветками, з іграшками, з одягом. Також програма «Добре», ну, от передає памперси, допомагали неодноразово нам. Люди, от місцеві жителі з міста Кривого Рогу також приносять нам одяг, взуття, білизну, те, що от потреба.
У цьому пункті видачі допомогу отримують виключно переселенці-високопільчані. Через війну багатьом жителям Високопільської громади довелося покинути рідні домівки. В кожного з цих людей своя болюча історія.
Я попав в полон. Тобто мене вивезли в Херсон. І, ну, звісно, і здівались, дуже багато чого було. Ну, в Херсоні довго сиділи, поки місь знайшли перевозчика, щоб, ну, могли вибратися оттуда. То дуже тяжко виїжджати оттуда.
Я з, Високо... з Високопільського О Т Г, з Ольгіна. З марта місяця, оце ж в окупації були, в апрелі вийшли, двадцять третього пішки йшли, через Архангельське, оце туди. Ми вже в Кривому Розі, тут вже допомагають нам. Той раз була, мені давали і печення давали, і крупи, і сахар, і кофе, ну, було все там.
Цього разу що отримуєте, зараз вам дадуть, да? Теж речі якісь.
Продуктовий набор в коробці, тут у нас печиво, серветки, мило і засоби особистої гігієни.
Угу. Угу.
Сьогодні родина Максима отримала не лише продукти та речі першої необхідності, а й приємний сюрприз. У найменшого у родині, Гапичів Єгора, день народження. Тож у пункті видачі допомоги на іменинника чекали подарунки.
Тушонка, згущенка, макарони, сахар.
А сьогодні подарунок який?
Подарунок самокат сину і мотоцикл. Сьогодні моєму синочку два года.
Ви вже зараз з сім'єю, ви з'єдналися, разом всі живете, дружина, ви і двоє дітей у вас, правильно? Так, і сьогодні вашому сину Окрім продуктів, одягу та речей першої необхідності, в цьому пункті видають і засоби реабілітації.
Два годика.
За період роботи пункту вже понад одинадцять тисяч мешканців Високопільської громади отримали державну та волонтерську гуманітарну допомогу. Високопільчанам, які опинилися за межами Кривого Рогу, також ідуть на зустріч і надсилають допомогу навіть поштою. Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
Завтра своє професійне свято відзначатимуть ті, хто робить кращим життя чотирилапих, пернатих і хвостатих. А разом з тим дарує спокій їхнім господарям. Це працівники ветеринарної медицини. Про роботу і захоплення криворізького ветеринара Віктора Королькова – наш сюжет.
Вони кожного дня йдуть на подвиги, аби врятувати життя своїх особливих та безмовних пацієнтів, незважаючи на їх вид та розмір. Сьогодні своє професійне свято відзначають ветеринари. Що не день, то нові виклики, адже робота з тваринами – справа не з легких. Спеціалісти ветеринарної медицини твердо знають, фахівцями в їхній галузі не стають, а народжуються. Лише ті, хто змалечку любить тварин, з роками можна знайти у цьому справу свого життя. Віктор Корольков прийшов у ветеринарну медицину понад тридцять років тому. Каже, нині і не уявляє себе в іншій професії.
Я можу працювати е, практично без вихідних і до двадцяти годин можу працювати, мов приспати і знову працювати, працювати через те, що це як наркотик. Якщо тварини е, до тебе йдуть, якщо е, ти маєш результати, е, а особливо дуже мені подобається, коли ти е, спасаєш новороджених тварин, коли даєш життя тварині, коли ти все співаєш зробити своєчасно, і на світ з'являється нове життя. Воно дає натхнення, воно дає стимул тобі. Це як наркотик. Якщо любиш свою професію, ти в професії присвячуєш практично все своє життя.
Більшість пацієнтів цієї клініки – звичні домашні улюбленці – коти та собаки. Проте запит є і від власників декоративних тварин – гризунів, плазунів, птахів. І не тільки одомашнених.
Бувало таке, що привезли лисицю, яка попала в капкан. Капкан витягнули, ну вона так прищемила тобі, травма несерйозна. Ми її провели седативні препарати, і вона заснула, обробили все, винесли у двір її. Тільки відвернулася, лисиця проснулася, лежала, лежала, притулилася, як той сказиться. Раз пригнула через забор, і тільки побачили ми її, і втекла.
Не лише перша допомога, а й хірургічні втручання і стаціонар. Тут все як у лікарні для людей.
Наша центральна клініка має змогу на сьогоднішній день е, оказувати допомогу тваринам практично е, різних видів. І ми маємо матеріально-технічну базу, яка дає змогу нам високоякісно лікувати тварин, оперувати їх. У нас є всі умови для того, щоб ці тварини знаходились на стаціонарному лікуванні. У нас є достатня кількість інфузоматів.
Ветеринари кажуть, лікують не тільки братів менших, а й сприяють гармонії у родинах, де живуть тваринки.
Ми, лікарі ветеринарні, лікуємо не тільки тварин, ми лікуємо і людей, лікуємо їхні душі, можна сказати так. Через те, що наші брати менші, всі тваринки, які живуть в кожній сім'ї, це члени родини.
І їхнє здоров'я має велике значення для власників тварин. Їхній настрій, їхня атмосфера в сім'ї дуже багато от від чого залежить від здоров'я тварин.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Будівельники у тренді. Як прогнозують кадрові експерти, після перемоги саме будівельники в Україні стануть топовою спеціальністю. У Кривому Розі є заклади, які випускають спеціалістів цієї позитивної мирної професії. Ірина Павленко відвідала такий заклад і поцікавилась, як навчаються професіонали майбутнього.
Відбудова України у їхніх руках. Експерти прогнозують, після перемоги саме будівельники очолять топові спеціальності на ринку праці. У нашому місті один із закладів, що випускає таких фахівців – Криворізький центр підготовки та перепідготовки кадрів будівельної галузі. За словами очільника закладу Валерія Яременка, групи майбутніх спеціалістів, які докладуть рук до відбудови синьо-жовтої України, вже набрано.
На базі дев'яти класів це групи електрогазозварювальника, зварювальника на півавтоматичних машинах, група маляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Ми продовжуємо набор групи на базі одинадцяти класів електрогазозварювальників і монтажник, складальник металопластикових конструкцій. Додатково проводимо набір групу муляр, штукатур, бо в відбудові це самі важливі професії.
Три-чотири місяці і ти вже можеш робити ремонт у власній оселі. До того ж маєш відповідний документ – сертифікат.
Зараз ми всі повинні бути будівниками, всі повинні мати якусь освіту і повинні знати, що робити. Да? Ми запрошуємо всіх і особливо людей з числа переміщених осіб. Також ми запрошуємо долучитися до нас спонсорів, донорів, для того, щоб ми могли провести цю курсову підготовку для осіб переміщених безкоштовно.
Тамтешня фабрика будівельників налічує вісімнадцять професій. Суттєво змінився імідж закладу. Реконструйовано чимало аудиторій та майстерень. Майбутні будівельники активно практикують на підприємствах-партнерах, а в закладі набивають руку на сучасних будівельних технологіях. Тут функціонують два навчально-практичні центри. Це творча кухня малярів-штукатурів, монтажників утеплення будівель.
Тут ми вивчаємо не тільки утеплення фасадів, а і виконання декоративних штукатурок, опоряджувальні роботи. Всі необхідні роботи ми можемо відпрацювати. І коли йти на підприємство, наші учні вже пройшли практику. З любої дитини можна зробити хорошого спеціаліста. Головне, щоб майстер Вмів це сам виконувати на високому рівні.
У старшого майстра Катерини понад десять років будівельного стажу. Змінила фах вчителя трудового навчання на будівельну галузь. Каже, таке рішення було того варте. У справах ремонту Катя – майстер на всі руки.
За фахом я на даний момент старший майстер за професією штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Після закінчення інституту через деякий час при виборі роботи я попала в даний навчальний заклад. Наші учні, які йдуть працювати, кажуть нам велике дякую, тому що вони йдуть на високооплачувані робочі місця.
Ця робітня штукатурів Катеринина територія.
Коли вже є будівля і необхідно починати стартові якісь вирівнювання стін, штукатур йде першим. Ми зараз знаходимося в майстерні за професією штукатур. Тобто діти з самого початку знають інструменти, знають, яким розчином вони використовують, вчаться, як працювати як і лівою, так і правою рукою.
Крім того, у закладі працює центр профорієнтації, центр кар'єри і наповну приймальна комісія, де спеціалісти допомагають молоді обрати майбутнє. Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.
Вступна кампанія триває. десятого серпня фінішувала основна сесія національного мультипредметного тесту. До двадцять третього серпня вступники мають подати заяви в електронному вигляді на конкурсні пропозиції омріяних вишів. Пройти цей етап вступу допомагають, зокрема, в педуніверситеті. Тему продовжить Надія Шевченко.
Зараз у абітурієнтів екватор вступної кампанії. Позаду конкурсний випробувальний національний мультипредметний тест, а тепер активний час для подання електронних заяв. Стартував цей етап двадцять дев'ятого липня і триватиме до двадцять третього серпня.
Вступна кампанія, ми розуміємо, в цьому році з усіх боків вона дуже незвична, не така, як нестандартна. В цьому році вступають не на підставі З Н О, а на підставі національного мультипредметного тесту. І якщо раніше було так, що цей З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання, було перед поданням заяв, то зараз воно йшло паралельно. Тобто розпочалось подання заяв, а ще національний мультипредметний тест абітурієнти здавали, випускники шкіл. Тому динаміка подання заяв, заяв суттєво відрізняється. Тобто, якщо раніше, в минулих роках, досвід нас показував, що в перші дні був максимальний наплив, максимальна кількість заяв подавалась, то зараз в перші дні ще було дуже-дуже невелика кількість заяв загалом по Україні. Ми дивимося, що, що зараз динаміка в Криворізькому державному педагогічному університеті відповідає загальноукраїнським тенденціям. Це і, і в нашому місті, і в Дніпропетровській області.
Не зволікати, а якомога швидше подавати заяви через власні електронні кабінети радять фахівці. Сертифікати вступники можуть побачити не одразу. Він формується декілька днів. Заяви до вступу подають вже після отримання сертифікату. Заяви подаються в електронному вигляді, але є категорія вступників, кому їх потрібно надавати в паперовому.
За винятком тих, хто має пільги, пільги треба прийти в заклад освіти і їх там зареєструвати. Але якщо пільг немає, то заяви подаються виключно через електронний кабінет.
В педуніверситеті працює консультаційний пункт, де вступнику допоможуть подати заяву через електронний кабінет в будь-який омріяний виш. Максимально можна подавати п'ять заяв на будь-які спеціальності та в різні університети за пріоритетами, якщо вступник претендує на місця державного замовлення.
При нашому університеті цей центр працює в головному корпусі, в аудиторії сто тридцять, де працюють фахівці, які зможуть, скажімо так, і надати консультацію, і якщо є певні технічні моменти, то подолати ці технічні моменти. Тому не намагайтеся вирішувати самостійно.
Мене сестра привела до цього закладу, щоб вступити до фізичної культури. Мені подобається цей заклад. Ну, вона вже проходила вже цю вступительну кампанію, то мені так же сам поступа, ну, допомагає мені вступити.
Наступний етап після подання заяв з двадцять дев'ятого серпня. Тоді вступники мають отримати рекомендації відповідно до своїх пріоритетів і своїх балів. Надати оригінали своїх документів вступники можуть за умови проходження на державні місця за конкурсом. Подають зараз електронні заяви і ті, хто вирішив продовжити навчання в магістратурі.
Необхідно зараз створити електронний кабінет. Це випускники бакалаврата, причому не обов'язково, якщо закінчив один університет, то магістратуру в той же самий. Можна магістратуру в інший, і також є можливості перехресного вступу. Тобто закінчив бакалаврат за однією спеціальністю, а магістратуру вже і можна і за іншою. Звісно, треба скласти фаховий іспит, який відповідає рівню бакалавра.
Якщо раніше для вступу до магістратури необхідно було складати іспит з англійської, то в цьому році його відмінили. В педагогічному вузі вже визначилися, коли почнеться новий навчальний рік для студентів. Першокурсники бакалаврату з дванадцятого вересня, а магістри з двадцять дев'ятого вересня. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
На сьогодні все. Тихої вам неділі. Будьте з нами у соцмережах, слідкуйте за новинами міста і країни. Тримаймося.